Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і тема сьогоднішнього уроку – основна властивість раціонального дробу. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник цього дробу помножити або поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю. Помножити або поділити. Важливо, щоб це число не було нулем. Аналогічно звучить і основна властивість раціонального дробу. І так, йдемо до підручника, розглянемо теоретичний матеріал. Нехай у нас є рівність три а мінус один плюс два а плюс п'ять дорівнює п'ять а плюс чотири. Ця рівність є тотожністю. Ну, давайте перевіримо. три а плюс два а буде п'ять а, мінус один плюс п'ять буде чотири. Все правильно. Права і ліва, права і ліва частина цієї рівності однакові, тобто рівність є тотожністю, оскільки вона, вона виконується при будь-яких значеннях а. А тепер давайте праву і ліву частину цієї рівності поділимо на вираз а плюс один. І на перший погляд ми теж можемо сказати, що це тотожність. Але ні, вона виконується не при всіх значеннях а. Тому що, якщо а буде дорівнювати мінус одиниця, у нас в знаменнику буде нуль, а значить ділення на нуль. А умовою є помножити або поділити на таке число, яке не дорівнює нулю. Тож при а дорівнює мінус один раціональні дроби, які входять в дану рівність, не мають змісту. Давайте уточнимо прийняті в сьомому класі означення тотожно рівних виразів і означення тотожності. Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в них входять, називають тотожно рівними. Рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінної, що в неї входять, називають тотожністю. Наприклад, рівність а мінус два поділити на а мінус два дорівнює один є тотожністю, оскільки вона виконується при всіх допустимих значеннях а, тобто при всіх а, крім а дорівнює два. В сьомому класі ми розглядали тотожні перетворення цілих виразів. Тепер розглянемо тотожні перетворення дробових виразів.
Ви знаєте, що основна властивість дробу, тобто відношення, виражається такою рівністю: А поділити на Б дорівнює А помножити на М ділене на Б помножити на М, де А, Б і М деякі числа, причому Б і М не дорівнюють нулю. Раціональні дроби мають таку властивість, аналогічну основній властивості відношення. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб, тотожно рівний даному. Цю властивість називають основною властивістю раціонального дробу і записують ось так, як я вам показувала. А, Б і С – многочлени, причому многочлени Б і С не нульові. Відповідно до цієї властивості вираз А помножити на С ділене на Б помножити на С можна замінити тотожно рівним йому дробом А поділити на Б. Таке тотожне перетворення називають скорочення дробу на множник С. Далі в цьому параграфі багато прикладів на скорочення дробів, на розкладання на множники і скорочення і так далі. Я не буду зупинятися на цих прикладах, ви розглянете їх самостійно тоді, коли будете виконувати вправи, якщо вам потрібно буде звернутися по допомогу, ну, до підручника, припустимо. Я допоможу вам розібратися при розв'язуванні вправ, подібних, ну, до тих, що розібрані у параграфі. І так, почнемо. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати вправи на е, скорочення дробів. І так, завдання двадцять сім, якому з наведених виразів тотожно дорівнює дріб. Скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на один і той самий вираз. Ну, давайте дивитися. Числовий множник шість в чисельнику і двадцять чотири в знаменнику. І шість, і двадцять чотири можна поділити на шість. шість поділити на шість буде один, двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Далі, тут є множник а квадрат, а квадрат – це а помножити на а. І в знаменнику є множник а, тобто один множник а можна скоротити. Ну і давайте дивитися, що у нас в чисельнику залишилось. А в знаменнику чотири. Ну, а тепер шукаємо правильну відповідь. Ось так.
Завдання двадцять дев'ять. Скоротіть дріб. Все те ж саме, що тільки що я вам показувала, треба робити. А саме, ще раз покажу. Перший дріб чотирнадцять а в третьому степені поділити на двадцять один а в першому степені. Пам'ятаєте, перший степінь не записую. Тепер думаємо, на яке число можна поділити чотирнадцять і двадцять один. Правильно, на сім. Поділимо чотирнадцять на сім буде два, і двадцять один поділимо на сім буде три. Тож можемо вже записати в чисельнику два, в знаменнику три. Далі а в третьому поділити на а в першому, пам'ятаєте? Якщо однакова основа, то показники степеня віднімаються. І ми віднімаємо від трьох одиничку. Тобто тут у нас залишається а в квадраті, а в знаменнику, ну, помножити на один. Ми його не пишемо. Ось так. Ну, а тепер я пропоную вам поставити на відео на паузу і потренуватися, скоротити дроби. Перевіряємо. Друге. вісім бе в третьому с в другому поділити на дванадцять бе с в третьому. вісім і дванадцять ділиться на чотири. вісім поділити на чотири і дванадцять поділити на чотири. Записали числовий множник. B в третьому поділити на b буде b в другому. С в третьому поділити на c в другому буде c тільки в знаменнику. Ось так. Третє. п'ять ікс ділене на двадцять ікс. п'ять і двадцять скорочуються на п'ять, тобто п'ять поділити на п'ять і двадцять поділити на п'ять. І х поділити на х буде один, тобто в чисельнику буде один, а в знаменнику буде чотири. Четверте завдання. двадцять чотири ікс квадрат y квадрат ділене на тридцять два ікс ігрек. двадцять чотири і тридцять два ділиться на вісім. Тут буде чотири, тут буде три. Х квадрат ділиться на х, залишається х, y квадрат поділити на y, y.
три ікс ігрек в чисельнику, чотири в знаменнику. П'ятий. чотири а б с поділити на шістнадцять а б в четвертому. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири. А і А скоротили, тобто тут чотири. Далі Б і Б в четвертому, Б в четвертому поділити на Б в першому, Б в третьому, і в чисельнику залишається один помножити на С. Шосте. п'ятдесят шість М в п'ятому, Н в сьомому поділити на сорок два М в п'ятому, Н в десятому. п'ятдесят шість і сорок два ділиться на сім. п'ятдесят шість поділити на сім і сорок два поділити на сім. Ще можна скорочувати на два. Тут буде чотири, а тут буде три. чотири, три. М в п'ятому, М в п'ятому скоротилося один, один, сім в десятому і N в сьомому, наговорила, N в сьомому і N в десятому. N в знаменнику десять мінус сім степінь три. Сьоме. Мінус десять n в десятому ділене п'ять n в четвертому. Мінус залишається. десять поділити на п'ять буде два. N в десятому поділити на n в четвертому, n в шостому. В знаменнику одиничка. Знаменник можемо не писати. Мінус два n в шостому. І останнє восьме завдання три пі в четвертому, Q в шостому поділити на мінус дев'ять p у восьмому, Q у сьомому. Мінус наперед. три і дев'ять поділимо на три, тут буде один, тут буде три. P в четвертому і P в восьмому, P вісім мінус чотири в знаменнику, Q в сьомому в знаменнику поділити на Q в шостому, тобто Q в першому залишається в знаменнику, а що залишилось в чисельнику від кожного множника по одиничці. Ось так, все. Так, ну що ми звірилися? Все добре у вас вийшло?
Завдання тридцять. Подайте частку у вигляді дробу та скоротіть отриманий дріб. Ви знаєте, що частку ділення можна записати дробовою рискою, правда? Тобто ми можемо написати шість а поділити на вісімнадцять а в п'ятому дробом шість а в чисельник і вісімнадцять а в п'ятому знаменник. Далі скоротимо шість поділити на шість і вісімнадцять поділити на шість. А в п'ятому поділити на а буде а в четвертому знаменник. Тож, тепер ви можете поставити відео на паузу і потренуватися самостійно. Перевіряємо. шістнадцять б в сьомому поділити на сорок вісім б в четвертому дорівнює шістнадцять б в сьомому дробом поділити на сорок вісім б в четвертому. шістнадцять і сорок вісім можна поділити на шістнадцять, тут буде три. Б в сьомому поділити на b в четвертому буде b в третьому. Так, а в знаменнику три. Так у вас? І третє завдання. тридцять п'ять а у восьмому, b у шостому поділити на мінус сорок дев'ять а в шостому, b у восьмому дорівнює тридцять п'ять а у восьмому, b у шостому, це чисельник, мінус сорок дев'ять а в шостому, b у восьмому. Мінус напишемо наперед. тридцять п'ять і сорок дев'ять поділимо на сім, а у восьмому поділимо на а в шостому, і b у восьмому поділимо на b в шостому. Ось так. Зійшлося у нас з вами. Добре. Спростіть вираз. Ну, настільки просто, тут тільки кількість знаків. Пам'ятаєте, як ділиться мінус на мінус, там, ну і так далі. Будь ласка, скоротіть самостійно.
Що у нас тут залишилось? А ділене на Б, тут залишилось А ділене на Б, і тут А ділене на Б, а тут три мінуси, один мінус залишився. Так у вас вийшло? Добре. Наступне завдання – скоротіть дріб. Тут уже трошки складніше, бо треба буде виконувати якісь перетворення, виносити спільний множник за дужки або розкладати по формулам скороченого множення. Ну, давайте дивитися. Перше, взагалі, дуже легко. Так? Х плюс два, х плюс два скоротилося, залишилось а поділити на b. Так, тут а мінус шість, а мінус шість в степені. Можемо сприймати його як просто вираз у степені. А мінус шість в третьому поділити на а мінус шість в другому. В знаменнику залишиться а мінус шість в першому, а в чисельнику чотири помножити на один. Добре. Так, а що тут? Це в шостому знаменнику поділити на це в третьому. Це в третьому залишається в знаменнику. Далі це мінус чотири в третьому степені в знаменнику, це мінус чотири в п'ятому степені в чисельнику. Після скорочення залишається це мінус чотири в чисельнику в степені п'ять мінус три в другому степені. А ось тут уже треба винести за дужки двічку. І от тепер можна скоротити. Скорочуємо множники. І залишається дві сьомих. В п'ятому завданні сім і двадцять один. За дужки можна винести сім, правда? Залишиться х мінус двадцять один поділити на сім. три ігрек. В знаменнику п'ять можна винести за дужки. Х мінус п'ятнадцять поділити на п'ять, три ігрек. Тепер можна скоротити х мінус три ігрек, буде сім п'ятих. В шостому чотири можна винести за дужки. Буде а мінус двадцять поділити на чотири, п'ять б. В знаменнику дванадцять а б. І скоротити можна тільки чотири. Тут буде три. І тоді в чисельнику буде а мінус п'ять б, а в знаменнику три а б.
шість винесемо за дужки. Х плюс дванадцять поділити на шість. шість ікс. шість скоротили, в чисельнику х плюс два, в знаменнику х. В чисельнику нема чого винести за дужки, а в знаменнику можна винести а. А мінус п'ять б скоротилося, і залишилось а один поділити на а. Дев'яте. Y квадрат мінус двадцять п'ять – це формула скороченого множення. Пам'ятаєте? Розкладати двадцять п'ять – це ж п'ять в квадраті, то розкладемо по формулі y мінус п'ять, y плюс п'ять. два винесемо за дужки, десять поділити на два і два ігрек поділити на два. Від перестановки доданків сума не змінюється, то y плюс п'ять, п'ять плюс y однаково. Скоротили. В чисельнику залишилося y мінус п'ять, у знаменнику два. Десяте. А квадрат плюс чотири а плюс чотири поділити на дев'ять а плюс вісімнадцять. Формула скороченого множення а квадрат плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Перевіримо. Подвоєний а на два. Да? А отут два в квадраті. Сходиться? Сходиться. Тож тут у нас буде а плюс два в квадраті. В знаменнику винесемо дев'ять за дужки. А плюс вісімнадцять поділити на дев'ять. Скорочуємо тепер а плюс два, один множник. В чисельнику один множник а плюс два залишається, а в знаменнику дев'ять. Одинадцяте. С квадрат мінус шість це плюс дев'ять. Поділити на c квадрат мінус дев'ять. І в чисельнику, і в знаменнику формула. В чисельнику подібна до попередньої. Значить, що у нас тут подвоєний c на три, а тут має бути три в квадраті. Сходиться? Значить, тут c мінус три в квадраті. дев'ять – це три в квадраті, значить, по формулі розкладається Ми її вже сьогодні застосували. А мінус Б, А плюс Б. С мінус три, С плюс три. Один з множників С мінус три скорочуємо, С мінус три в чисельнику, С плюс три в знаменнику. І останнє завдання, дванадцяте. М куб плюс один поділити на m квадрат мінус m плюс один. Це формула різниця кубів, її рідко використовують, ну, але треба її пам'ятати. А куб плюс b куб розкладається на а плюс b і на неповний квадрат. А квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Тож, одиницю завжди можемо сприймати як один в кубі. М плюс один помножити на m квадрат мінус m помножити на один і плюс один в квадраті. В знаменнику m квадрат мінус m плюс один. Скоротили. В чисельнику залишилося m плюс один, в знаменнику один. Дуже хочу вас застерегти. Ні в якому разі не скорочуйте ось так m або ось так одиниці. Не можна. Скорочувати можна тільки множники, а там, де ви бачите плюс, мінус, сума або різниця, ні, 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 ще раз ні. Так скорочувати не можна. Будь ласка, не робіть так. Добре. Завдання тридцять сім. Схоже, тому я попрошу вас поставити відео на паузу, потренуватися, а потім звіримося з вами з результатами вашої роботи. Перше. А мінус Б, два Б мінус А дорівнює. Хочеться скоротити, але подивіться, тут А мінус Б, а тут Б мінус А. Якщо ми винесемо мінус за дужки, за оці дужки, то тут у нас буде А мінус Б. Тоді виходить мінус наперед, скорочується, чисельнику буде один, знаменнику два.
Друге три ікс мінус шість ігрек, чотири ігрек мінус два ікс. Знову подивіться х і y на різних місцях. Значить, тут ми винесемо за дужки три х мінус два ігрек, а в знаменнику винесемо за дужки мінус два. Тоді х буде вже без мінуса, а y буде з мінусом. чотири поділити на мінус два. Скорочуємо і відповідь мінус три других. Третє завдання. М квадрат мінус п'ять ем ен. п'ятнадцять ен мінус три ем. За дужки можна винести m, тоді буде m мінус n. А тут винесемо мінус три. Тоді m буде без мінуса, а n буде п'ятнадцять поділити на мінус три. Мінус п'ять ен. Тут п'ять загубила. Було п'ять ем ен. M винесла, ем ен, п'ять ен залишилось. Так? Скоротили, мінус наперед, m третіх. Четверте. сім а в четвертій мінус а в третій б поділити на b в четвертій мінус сім а б в третій. Винесемо за дужки а в третьому. Тоді у нас буде сім а мінус b. Проаналізувавши, b в третьому можна винести, але нам треба ще переставити місцями, тобто мінус винести ще. Тоді оцей буде сім а спереді без мінуса, а b буде з мінусом. B в четвертому поділити на b в третьому. Після скорочення у нас залишається мінус а в третьому, b в третьому. П'яте. Х квадрат мінус двадцять п'ять, п'ять х квадрат мінус х в третьому. Розкладаємо по формулі. В знаменнику винесемо мінус х квадрат. Тоді х буде без мінуса, х куб поділити на х квадрат і мінус на мінус, плюс. А тут буде мінус п'ять.
Скоротили, мінус наперед, х плюс п'ять в чисельнику, х квадрат в знаменнику. І останнє шосте, y квадрат мінус дванадцять ігрек плюс тридцять шість поділити на тридцять шість мінус y квадрат. В чисельнику це формула. дванадцять це у нас два помножити на y і помножити на шість, а тут у нас шість в квадраті. Побачили? Значить, в чисельнику буде y мінус шість в квадраті. А тут, коли ми будемо розкладати тридцять шість це шість в квадраті мінус y в квадраті, то буде і, так от шість мінус y, шість плюс y. Нам треба скоротити, значить, треба їх місцями переставити, а щоб їх переставити місцями, ми винесемо мінус, тоді y буде з плюсом, а шість буде з мінусом. Y мінус шість. І тут y мінус шість. Скорочуємо чисельнику y мінус шість поділити на шість плюс y. Ну і якщо хочемо, оцей мінус нам заважає, ми можемо його занести в чисельник. Тоді у нас буде шість без мінуса, y з мінусом. шість плюс y. Ось так. Ну, добре. Сьогодні ми з вами славно попрацювали. Ви ще раз опрацюєте теоретичний матеріал, в якому плані? По-перше, вивчите означення основної властивості раціонального дробу. Далі розглянете розв'язки завдань, там їх багато, і виконаєте вправи, подібні до тих, вправи блакитного кольору, подібні до тих, які я показувала вам розв'язки. Вам треба натренувати навички скорочення дробів і використання формул скороченого множення, винесення спільного множника за дужки. Ось так. Обов'язково потренуйтеся, це завдання початкового і середнього рівня. Тут всі учні, щоб отримати оцінку чотири, п'ять, шість, мають вміти робити такі завдання. Я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!